Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а скільки разів можна причащатися в місяць?
Дивіться, кожен з вас живе в містечку чи в селі, де є ваш духівник, священик. Якщо він каже вам, що ви можете причащатися щослужби, причащайтеся. В традиції православної церкви людина сповідується, причащається. Навіть щонеділі сповідається, причащається. Уже взяти у греко-католиків є дозвіл раз в місяць сповідатися і там причащатися вже фактично щослужби. Головне, щоб це було щиро, як ми читаємо в молитві до причастя, не в суд і не в осуд, а в життя вічне було для нас, для життя вічного це було. Тому, дорогі, можна щонеділі приступати до таїнств. Хай Бог всіх благословить. І, знаєте, жиймо по Євангелії.